Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Нова атака по Києву, шахедний удар, все в вогні. Крім того, Путін в істериці від того, як затикають і його, і Трампа, віддано наказ. На аеродромах Р Ф триває спорядження Ту дев'яносто п'ять, ракетами Х сто один. Загальна кількість Ту дев'яносто п'ять та сто шістдесят біля України становить на двадцять два нуль два шістнадцять одиниць. Оленя дев'ять, Ту дев'яносто п'ять, Енгельс два, три ікс, Ту дев'яносто п'ять, Енгельс два, один ікс, Ту сто шістдесят, Дягілєва три ікс, Ту дев'яносто п'ять М С. Бережіть себе, ці дні столиці, особливо З С У, попри всі заяви Трампа, новий удар наших хлопців ставить на коліна. Всі потуги окупантів, склад боєприпасів рознесли під Москові сотні тисяч тонн, пишуть, страшна пожежа. Серія потужних вибухів за два кілометри до міста, де вони розмістили боєприпаси, лунає повторна детонація. Під Москвою повідомляють про щонайменше сто двадцять вибухів, десь дуже боляче прилетіло. Очікуємо офіційних деталей, втім телеграм-канали пишуть, що основний удар припався на аеродром, казарми та польове містечко, де була розміщена база бойовиків та склади. Крім того, поблизу знищена ціла колона російських окупантів, повторна детонація покосила всіх. Понад вісімсот загиблих за шосту ранку. В той же час, за ще однією інформацією, годину тому рятувальний Іл сімдесят шість рухнув поблизу центру одного з міст Москви, йшов на посадку на аеродром, не мавши іншого вибору, потужний вибух, повторна детонація. Другий літак за день, інформацію перевіряють. Літаки збили свої ж системи П П О. Загинув високопоставлений полковник і майор, а також сімдесят професійних контрактників-десантників, які були кинуті на оборону міста Курськ і повинні були навчати там місцевих мобілізованих. Прямо зараз триває підготовка пусків з Капустіного Яру. Всю країну стрясло, втім відповідь послідувала. Вперше двадцять п'ять ракет пекло вразило Москву. Їх тільки в грудні минулого року презентували. В той же час на Червоній площі знову пролунало п'ятнадцять вибухів. Працюють знову невідомі диверсійні групи. Взвод Росгвардії розстріляли біля Держдуми. Інформацію приховують, тіла вивезли танки, оточили всі важливі адміністративні будівлі, в тому числі мавзолей. Кремль з фронту відводять частину військ для внутрішньої безпеки в Москві. Наказ Путіна: з фронту виводять спецназ «Вимпел» та бійців, які знають, як воювати в містах, пишуть, в одному із кремлівських ядерних сховищ витік радіації на Червоній площі. В той же час журналіст Віталій Портніков вважає, що якщо зустріч Трампа і Путіна буде не підготовлена і не принесе очікуваних результатів для президента С Ш А, то між Москвою і Вашингтоном може розпочатись військовий конфлікт. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Якщо зустріч Трампа Путіна буде не підготовлена, на ній не буде жодних результатів, президенти С Ш А будуть очікування від результатів, їх не буде, то швидше за все Р Ф і С Ш А після цієї невдалої зустрічі вийдуть не на трек того, що Вашингтон буде допомагати Україні, а на конфронтацію, зокрема на трек великого конфлікту між С Ш А і Р Ф із застосуванням воєнної сили. Власне кажучи, за президентства Трампа та С Ш А Р Ф очікує можлива ядерна війна. Втім, такий сценарій можливий, якщо допустити ряд помилок, оскільки очевидно, що Зеленський допустився грубої помилки, коли зустрічався в Парижі з Путіном. Це не тільки його власна помилка була, а й Макрона. Єдиною людиною, яка розуміла недоцільність цієї зустрічі, була Ангела Меркель. Втім, вона із своїм величезним політичним досвідом, розумінням небезпек від Путіна була просто не Здатна переконати самовпевнених хлопців, які лізли в пащу тигра, вважає Портніков. Журналіст пояснив, що російські політичні еліти розділились на два табори. В першому переконані, що війну потрібно продовжувати, в другому ж вважають, що слід укласти мирну угоду, добитись зняття санкцій, що дасть можливість краще підготуватись до нової війни проти України. Зараз ми спостерігаємо за змаганнями між американськими і російськими політичними елітами. До того ж, російська політична еліта розділилась на два табори. У одному з них вважають, що все це не має жодного значення, потрібно продовжити війну, не звертати увагу на Трампа, спокійно захопити Україну, вийти в Ужгород, і тоді Р Ф може диктувати умови Заходу. Там вважають, що саме за такого сценарію Росія може стати політичним гегемоном Європи, і тоді Путін розмовлятиме з Трампом як з молодшим партнером. У іншому таборі вважають, що якщо продовжувати війну і не добитись від С Ш А зняття санкцій, то це зможе призвести рано чи пізно до краху російської економіки. А так можна В П К, який розгорнувся за три роки, переналаштувати для продажу зброї, витратити ці кошти для нових озброєнь. Відтак краще підготуватись до війни, укласти мир, який дасть знищити Україну у наступному наступі. Бо, відверто кажучи, до цієї війни Р Ф була не готова, бо вони не планували її, а думали, що це буде короткий бліцкріг, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.